В гаражі два мотоцикла, інструмента купа, ну, і дорогого інструмента, автомобіль.
Власники гаражів та автівок, які були пошкоджені внаслідок вчорашньої атаки росіян по Хмельницькому, розбирають завали на місці удару. Підраховує збитки від вчорашнього удару й місцевий житель Олег Гайдай. Каже, майна пошкоджено на суму близько мільйона гривень.
Я купляв автівку, за 10 тисяч тільки за авто віддав доларів. Тому мотоцикл, що навіть не встиг його поставити на реєстрацію. За мотоцикл віддав там 1,5 тисячі доларів.
Чоловік говорить, компенсацію отримати не зможе, бо авто від цього випадку не було застраховане.
Треба було, щоб був автомобіль застрахований в зв'язку з військовими прильотами.
Зараз немає чіткого механізму щодо компенсації за зруйноване внаслідок обстрілів майно, окрім житла, розповідає виконавча директорка громадської організації «Подільська правова ліга» Анастасія Площинська. Щоб отримати компенсацію, коли вона буде передбачена, потрібно зафіксувати завдану шкоду одразу.
Звернутися в правоохоронні органи, Службу безпеки України або поліції і звернутися з заявою про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення правил та звичаї ведення війни».
Анастасія Площинська говорить, після цього людина отримає пам'ятку про процесуальні права і обов'язки потерпілого та витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
За можливості зафіксувати завдану шкоду висновком експерта, можна також в рамках досудового розслідування провести експертне дослідження і зробити фото та відео.
Тут все вигоріло. Ну, в принципі, тут більш-менш тут все збереглося. Вчасно загасили, відкрили гараж.
Гаражі Руслана також пошкоджені, проте він каже, ще не фіксував наслідки, на відміну від сусіда Миколи Майора.
Я записав 102, записали мене все, а за допомогу я не знаю.
Нагадаю, під час атаки росіян 3 вересня, за інформацією начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, було зруйновано 14 гаражів та 5 автівок. Внаслідок обстрілу загинув чоловік 1980 року народження, котрий під час обстрілу перебував на території гаражного комплексу. Тоді сили протиповітряної оборони підтвердили збиття двох ракет та трьох ворожих дронів-шахедів в межах Хмельниччини. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.